Вітаю, друзі! Знову в нас іде дощ, і, здається, <clears throat> цей дощ надовго. Ну, написано, у всякому разі, на 2 тижні. І добре, що є теплиця, де томати зберігаються, не хворіють. Ну і можна ось тако сісти, розслабитися і показати вам дещо цікаве. Сьогодні я хочу розповісти про томати новинки 25-го року. І перший сорт – це ось такий дуже гарний сорт, який називається «Серце України Азов». Це сорт українського селекціонера Наталі Касанелі. Сорт високорослий, але поки що він в мене досяг висоти 1,60 м. Ну, далі поки що не йде, але ще є дуже багато часу, і я так думаю, що він ще буде в мене рости і рости. Як ви бачите, стебла не дуже міцні, але середні такі. Лист довгий, не спадаючий, тонкий. Томати в'яжуться добре, дуже добре. А чому дуже добре? Тому що цей томат не боїться спеки і тому зав'язі не скидає. Плоди можуть бути ось такої форми, серцеподібної. Ось в мене зверху є схожі на сердечка. А є і ось такі круглі. І це все на одному стеблі. Томат дуже гарно прикріпляється до плодоніжки, тримається, не опадає. Але подивіться, який він казково гарний. Тут присутній і шоколадний колір, і мідний, і якийсь сталевий, і смарагдовий. Ну це просто, подивіться, це просто витвір. Плоди не дуже великі. Взагалі-то написано, що плоди можуть бути від 250 до 350 грамів. Ну, я так думаю, що ось цей, наприклад, плодик може бути грамів 120, можливо, 150. А ось цей вже заважить трошки більше. І бачу, що й наступні томати більші за розміром. Тобто знизу томати в мене невеликі, а ті, що йдуть вверх, вони більші. Сьогодні мова в нас іде про сорти, в яких плоди мають серцеподібну форму. Але подивіться, серця, але вони різні. Що ж, тепер спробуємо, подивимось, що ж вони в нас заважать. І так, 143 грами. Трошки я помилилась, сказала 120. Ось такий томат у розрізі, як ви бачите, багатокамерний, дуже соковитий. Шкірка не щільна така, але тим не менш він не розтріскується. Він солодкуватий за смаком і є така приємна кислинка, що смак такий збалансований виходить. Гарний томат, смачний томат, невибагливий, врожайний. Це сорт Наталі Касанелі, який називається «Серце України Азов».
Це сорт американський велетень. Пізно трошечки я почала робити відео на цю тему, тому що більшість томатів вже з'їдено. Ось тут був томат. 1, 2, 3 і 4. Ну, це нічого. Головне, щоб ви побачили сам колір. Подивіться, який насичено рожевий колір. Ну, я не знаю, в мене тут різні є кольори, да? Але ось цей, ну, прямо такий дуже гарний. Це теж середньостиглий сорт. Висота рослини десь 1,20 м написано, але він в мене вже виріс в теплиці до 1,80 м. Ну, я 1,60 м, а він десь на 20 сантиметрів то точно вище.
Хоча цей сорт, ну, в усякому разі, поки що не показує, що це велетень, тому що в мене є китайський велетень, то там справді величезні плоди. Не можу сказати, не схожий він поки що на велетня, але, можливо, так як той сорт, що я вам тільки що показувала, плоди знизу поменше, а потім ідуть і побільші. Саме головне, що я бачу, що цей сорт має гарну таку врожайність. Ось це в мене йде одна рослина, пішла в два стебла, і ось так вона поки що зав'язала дві китиці. Плоди, як я вже сказала, дуже гарного кольору, а маса плодів має бути від 200 до 400 грам. Ну, а тепер подивимось американський велетень, середній такий, 220 грам. Про сорт американський велетень дуже мало є інформації в інтернеті, тому приходиться зі свого досвіду тільки розповідати. Рослина невибаглива, гарно росте, гарна врожайність, плоди великі, смачні,
Подивіться, яке помідорне м'ясо всередині. Він багатокамерний, насіння є, насіння величеньке, але він ще й соковитий. Подивіться, як іскриться це все. А на смак вони солодкуваті такі, і є трошки кислинка відчувається. Але це ну, десь схоже з тими помідорами, які були в дитинстві. Насичений, придумала, насичений смак. І, можливо, те, що зараз прохолодно в теплиці, та й мені так здається. Але хочу знову сказати, що смакові якості наших томатів дуже залежать і від погодних умов, і від агротехніки, від поливу, від ґрунтів. В мене він може бути дуже хороший, а в когось він таким не виросте, або навпаки. Тому все ми підбираємо для своєї колекції, виходячи тільки з досвіду. Мені сподобався цей сорт, хоча плоди внизу і не дуже великі, але й за цієї врожайності від цього чудового самого кольору рожевого і за смаку можна його висаджувати. Це американський велетень.
А ось цей сорт, написано, що він середнього строку дозрівання, але я б його теж все-таки віднесла до середньоранніх. Це сорт, який називається «Малинове мамине серце».
Ви знаєте, цей сорт вважається найсмачнішим сортом італійської селекції. Томати можна вирощувати як в теплиці, так і у відкритому ґрунті. Має високу стійкість до хвороб, особливо фітофторозу. Сама рослина така тоненька, як ви бачите, їх можна спокійно висаджувати по дві в одну лунку. Він зовсім не нагліє, листя ось таке, як ви бачите, поникле, дуже тонке, ажурне, не буде вам десь заважати, і якщо ростуть якісь інші помідори. А ось ці саме томати зав'язуються, як ви бачите, в китиці по 3-5 штук, але які ж вони величезні. Томати можуть бути у вигляді ось таких пухких сердець, можуть бути дійсно ось такі справжні сердечка, а колір їх ось такий насичено малиново-рожевий. Ну а томат зсередини не гірший, ніж томат зовні. Подивіться, суцільне помідорне м'ясо. Томат багатокамерний, але камери не дуже так можна знайти. Хоча, ось ви бачите, насіння є.
За смаком томат зовсім не має кислинки, він солодкуватий. Такий сорт може піти в любу домашню заготовку. Це може бути і кетчуп, і паста, і сік, і просто покласти на хліб. Він не розтечеться при нарізці. Ну, дуже гарний сорт. Я вам можу його порекомендувати. А на сьогодні все, друзі. Здоров'я вам, миру, добра, вирощуйте томати та отримуйте від них задоволення.